Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо з вами розсаджувати сіянці бегоній, мої сіянці бегоній, тому що вони вже переросли контейнер, деякі переросли, деякі вони мішають. У мене тут все на купу засаджено, тобто от бегонії тут, бачите, вони ще маленькі, ще, а ось ці вже дорослі. Сіялося, я не пам'ятаю, коли сіялось, і я не підписувала. І епістії. Тобто тут сіяні бегонії, бачите, і є ще такі мацьопки, мацьопки, мацьопки прям. Їм місця не вистачає, тому ми будемо зараз бегонії звідси забирати, а ці решту будемо ставити, нехай доходять. І я їх буду ставити зразу на фітільний полив. Теж не підготувалась, тому для гнотового поливу нитки не маю. Я брала капронки, різала. Вони теж дуже добре тягнуть, тому нічого страшного там немає. Будемо сажати в то, що є. Сажаю я в 50-грамові стаканчики звичайні. Ну, я думаю, на фітіль знаєте, як і що. І зараз будемо це все добро розбавляти. Протикаємо ми, покажу, можливо, хтось не знає. Протикаємо ми сюди, в дирочку, так, аби воно мало чим тягнути. І я ось так лишаю, засипаю ґрунтом, небагацько. Ґрунт у мене той же ж самий класман із перлітом, але перліту вже теж багато не маю, тому дала те, що є. І будемо брати по одній, дьоргати, легенько дьоргати. Якби були маленькі, я би брала виделку і виделкою. Ось дивіться, які красиві корінчики. Ай, блін. Тут є в мене бегонії. <clears throat> Бегонії яких? Тут є бегонії у мене декоративно-лиственні, так? І, по-моєму, чи не клубневі я сажала. Дав би Бог пам'яті. Я сажала десь був травень. Квітень-травень. Ось так у нас виходить, і це все діло будемо зараз сажати. Ось так. І пізніше ставимо на фітільок. Нічого складного немає, все просто елементарно і досить легко, тому що фітільок ти ж не поливаєш частіше. Так, а там раз у 10-15 днів собі підлив водичку. І все. Так. Віддай мені.
Треба акуратно, бо тут хочеться, аби вони ще мені підросли. Ось так. Так, це клубневі бегонії. Ті ставлю назад. Ось, бачите, клубень починає ось нарощуватися. <clears throat> Супер. Хочеться вже побачити, що це будуть, які це вийдуть сорта. І все. Я буду з вами зроблю пару штучок, решту все сама, тому що це буде дуже довго і нудно. А пізніше, можливо, за місяця два, чи як, та місяця ні, можливо, за 2-3 тижні. А я перезнімлю, покажу, і там уже, якщо буде з чого, будемо обирати назву. Тому що сіянців є багато, я ще там насіяла немало. Тому якось так. Ще знаєте, чого насіяла? Ще фіалок насію. Тому що запилила, але ще не сіяла. Ще немає сходів. Тобто насіння зібрала, але ще не висівала. А так то, не знаю, чомусь я дуже хотіла почати саме з бегоній. Ось так. Ось які класні. Клубеньки чудесні робляться. Просто ідеальні. От, бачите, вони помішалися, такі бегонії з такими бегоніями. Але я всі, абсолютно всі, я всі буду сажати, тому що це бегонії. Бегонія в маленькому виді вона невзрачна, так, некрасива, не цікава, а коли підросте, там вже буде на що дивитись, тому так. Ай-яй-яй-яй. Всі, абсолютно всі буду ставити на фітільний полив. Я тепер практично ось ті, що мені поприїжджали, що я знімала відео, як вони, геснеріві, то я майже їх всіх пересадила на фітільок. Ще лишаються мені розсадити фіалочки. Ті, що вже пустили діток, так, на фітіль. А то тих других, які приїжджали, я не пам'ятаю, ні, не знімала, по-моєму, вже відео з фіалками, то лишається дочекатися, коли вони підуть у ріст. Може би я ще й ту епісцію. Вона теж витягнулася сильно. Вона витягнулася, бо їй місця не було. Через це вона і витягнулася.
Тому ось так. Але такий гарний контейнер закрила і все. І аж тепер до мене до них дійшли руки їх розсадити. В контейнері своя вологість, вони мають підвищену вологість і вони собі ростуть. Чудесно, до речі, ростуть. Але до такого вже степеня, ну, бажано би не затягувати, але що є, то є. <clears throat> Бляха-муха. Що є, то є, нічого вже з тим не зробиш. Так, хочу я тебе геть, ти не звідси. А я пізніше сюди досиплю. І, можливо, ще щось досію. Ось дивіться, яка красива. Буде червоний край, не знаю, видно, не видно. Камера фокусується. Бачите, червоний край така. Треба подивитися за нею. Будемо наблюдати, будемо бачити. За дифенбахії хочу сказати, я обов'язково буду, але зараз просто все зайнято тим, що я відновлюю колекції. Тому поки з тих, що я маю, нічого не буду знімати, тому що весь час йде на відновлення колекції. Хтось приїжджає, ось навіть ось тих самих гейснерів, так, саджу зразу практично, та не практично, а зразу на фітільний полив. Хтось приїжджає неукоріненим. Ось мені мають приїхати зараз ті сингоніуми. <clears throat> Буду зразу ставити їх на укорінення. Тобто, ну, роботи є. Так, але свої поки не знаю. Як тільки я відновлю, обов'язково покажу. Я буду навіть брати ось такі маленькі діточки. Ну, що я? Ось такі мацьопки діточки. Корінчики трішки є. Навіть такі буду саджати, розсаджувати. Тому що чим менше, тим краще, тому що вони чим швидше приживуться, тим швидше буде підуть у ріст і все буде супер. Але ґрунту я вже їм не даю до кінця, бачите, так. Ось так. Ще що сказати такого? Я знаю, більше поки немає нічого такого. Відновлюємося, там побачимо, як тут все буде виглядати. Відновлюємося. Відновлюю з тих, що колись починала. Тобто це геснеріві і орхідеї. Правда, орхідей ще не беруся. Перше вже хочу їх відновити, тому що я маю жінку, яка мені відправляє і зимою на гарну теплу, якщо, ну, тепло, не дуже так прохладно. Ось бачите, клубень починає рости. І корінчики. Чудесно.
Тому орхідейки я буду відновлювати пізніше. Зараз хочу відновити свої всі гіснеріві, там петрокосмеї. До речі, петрокосмеї теж зараз буду вже ставити на фітіль. Примуліни. Так, зараз це все будемо ставити на фітільок теж. Але це вже друге відео. Тому підписуйтесь обов'язково. Я буду з вами прощатись, тому що багато роботи. Пізніше, можливо, якщо вже підростуть, будемо з вами розсаджувати ось епісції мої, так? До нових зустрічей. Всім па-па! Ось така зроблена робота. Небагато, правда, тому що в мене фітільки закінчилися, я вже і знаходила спеціальні, які були, і все. Завтра будемо досаджувати. Зараз це все ставлю на фітільок і приблизно десь за місяць я вам покажу, як вони себе почувають. Тепер прощаюсь вже назовсім. До побачення, до завтра. Всім па-па!